Вітаю! Це відеоблог Бориса Кушнірука. Сьогодні мені хотілося б поговорити на більш, можливо, таку гарячу тему цих тижнів – це блокада території на Донбасі. Основним аргументом тих, хто виступає за блокаду, мовляв, ми не маємо права торгувати з окупантами. Хоча тут, правда, виникає питання. Ну, по-перше, давайте так, чому ви проти торгівлі з окупованими територіями, причому торгівлі з підприємствами, які обліковуються в Україні, сплачують податки в Україні. І при цьому ми готові займатися торговельними операціями з окупантом, країною-агресором, яка постачає в Україну ту чи іншу продукцію з Росії. Причому потрібно розуміти, що, на превеликий жаль, ми по деяким видам продукції критично залишаємося критично залежати від Росії. Ну, наприклад, ядерне паливо. Ми, на жаль, на сьогоднішній момент не зможемо відмовитись за будь-яких умов відмовитись від закупівлі цього ядерного палива. І тому що, умовно кажучи, більш половини всієї електричної енергії, яка виробляється в Україні, вона виробляється саме на ядерних станціях. Причому, що для того, щоб перейти на ядерне паливо іншого походження, не російського, для цього потрібна дуже складна технологічна робота, яка може займати роки. І слід відзначити, що за період з 2008 року у нас лише 3 блоки на сьогоднішній момент переведено на ядерне паливо, яке використовують Westinghouse. Це не значить, що це не потрібно робити, але потрібно розуміти, що це потребує значної кількості часу. Те ж саме ми, крім торгівлі, наприклад, закупівлі у окупанта, у агресора ядерного палива, ми надаємо послуги цьому агресору, наприклад, транспортні послуги, пов'язані з транспортуванням газу території України. Здавалось би, теж логіка має бути там, як же можна з ним торгувати, як можна надавати йому послуги. Але потрібно зрозуміти, що в цьому випадку ми, по-перше, якщо ми б відмовилися від цього, то це якраз зіграє на руку саме Росії. Це буде додатковий аргумент для неї, для того, щоб будувати обхідні транспортні коридори. По-друге, ми втрачаємо кошти, значні кошти від відмови від такого транспортування. Ну і по-третє, потрібно розуміти, що цей газ, який постачається в Європу, він фактично від нього залежить європейські постачальники, споживачі. І значить, якщо ми починаємо його блокувати, то в цьому випадку ми тим самим будемо наносити шкоду їм. А значить, ми замість друзів в Європі отримаємо тих, хто буде відноситись до України скоріше негативно. Я вже не кажу про те, що значна частина газу, яка транспортується Росією в Європу, потім насправді по систему там заміни купуються саме Україною. Україна за рахунок логістичних замін, які роблять європейські компанії, потім отримує той самий російський газ. Отже, як бачимо, насправді, якщо ми говоримо про торгівлю з агресором, то ми цю торгівлю змушені вести. Крім того, давайте знову ж таки говоримо, будемо відверті. Якщо ми говоримо, що ми блокуємо постачання газу, постачання вугілля з Донбасу, то ми з окупованих територій, то ми маємо сказати, що в цьому випадку так, у нас має бути заміна. Але до чого така заміна призведе? За вугілля, яке постачається з Донбасу, ми платимо гривнями. За газ чи за вугілля, яке ми закуповуємо по імпорту, нам доведеться розраховувати твердою валютою. Тобто ми ще й, крім того, наносимо саме собі шкоду. І тут ми підходимо до дуже важливого питання. Насправді, вся логіка того, з чим ми зараз зіштовхуємось, починаючи з 2014 року, полягає в тому, що наше завдання вистояти. Наше завдання виграти час. Саме таку логіку про таку логіку я колись сказав щодо Мінських угод. Вони не є позитивними для України, але вони дозволили погасити таку найбільш пекучу частину конфлікту і виграти час. Ми цей час отримали і сподіваюся, що ми матимемо можливість отримати ще його. Тому, умовно кажучи, логіка цього часу, потреба в цьому часі полягає в тому, щоб отримати можливість для зміцнення економіки і зміцнення збройних наших сил. Тобто вся логіка дій, які ми робимо, вона має базуватися саме на цьому. Ми все, що працює на те, щоб виграти час і зміцнити економіку, це плюс. Все, що заважає цьому, це мінус, і блокада в цьому випадку – це теж мінус. Ну і наостанок. Найбільш популярно висловлюється думка, що, мовляв, от якщо заблокувати торгівлю з окупованою територією, то місцеве населення, мовляв, почне виступати проти окупантів. Ну, давайте будемо реалістами. Головний агресор – це ж не населення Донбасу і навіть не ті чи інші колаборанти, які є на цій території, головні особи. Головні особи знаходяться в Кремлі, в Москві. І, значить, від місцевого населення дуже мало що залежить для того, щоб була зупинена агресія. Тому, коли ми блокуємо постачання продукції з Донбасу, ми тим самим створюємо проблему, пов'язану з тим, що вони залишаються без роботи. Так от, коли ці роботяги вугільних чи металургійних комбінатів залишаються без роботи, то це означає, що ми самі допомагаємо агресору формувати той запас, вибачте, гарматного м'яса, яке потім буде воювати проти України.
Отже, на мій погляд, на емоційному рівні, я розумію, коли кажуть, як же можна торгувати з агресором, як же можна торгувати з окупантом. Але на рівні логіки, на рівні усвідомлення тих стратегічних завдань, які стоять перед Україною, в першу чергу для того, щоб вистояти в цьому протиборстві з значно потужнішою і значно цинічнішою державою. Так от, ця логіка полягає в тому, щоб не гратися в емоції, а діяти певною мірою дуже розсудливо і, знову ж таки, виграючи час для змін в країні.